Всім привіт! На станції 103,2 FM розпочинаємо ранкове шоу. Сьогодні 16 листопада, друзі. Ну що ж, дуже знакова дата для всіх працівників радіо, телебачення та зв'язку. Саме сьогодні професійне свято ми відзначаємо. Користуючись нагодою, вітаю всіх робітників всіх станцій, всіх телеканалів нашого міста. Друзі, вам наснаги, успіхів в роботі.
Андрій Рудік працює на радіо 3 роки. Він разом із Віталієм Ковалем веде ранкове шоу на станції ФМ. Щодня о 7 ранку він виходить у прямий ефір, щоб розбудити чернівчан та налаштувати їх на позитивний настрій.
Приходимо на роботу, да, роздягаємося, приходимо в студію, включаємо апаратуру, перевіряємо мікрофони, виходимо в ефір. Коли починав, було важко, зараз легше, тому що, в принципі, з вечора ти розумієш, що тобі потрібно зранку вставати і багато чого собі не можеш дозволити.
З самого ранку старанно пише та монтує сюжети і творчий колектив інформаційного агентства АС. Усе робити доводиться швидко, адже о 18:10 чернівчани вже мають дізнатися про найважливіші події міста.
В цьому і родзинка журналістської роботи, і ти навіть не встигаєш замислитися, просто біжиш, не зупиняєшся на одному місці, і, напевно, в цьому найбільша цікавість нашої професії.
Найважче пережити рутину, коли знімаєш щороку одні й ті ж сюжети, якісь нудні прес-конференції, які, в принципі, треба зняти для галочки. Рутина найважча. А так, в принципі, я не бачу нічого важкого.
Роблять новини не одна людина, не дві, не три. Робить новини команда, тому найголовніше – це співпраця, розуміння, підтримка, тому що який би не був важкий чи легкий сюжет, якщо збоку біля тебе є мужнє плече оператора, якщо біля оператора є розумна і впевнена в собі журналістка, а в ефір виходить під таким серйозним бажанням і баченням монтажера, то все виходить дуже гарно. Тому дуже легко все робиться, коли є бажання усіх.
Такими були події 16 листопада на Буковині. Більше інформації знайдете на нашому сайті acc.cv.ua. Отож, вітаємо колег зі святом, бажаємо успіху в усіх починаннях. Побачимось на п'ятому. До зустрічі!